Чернігівської області у 2023 році, а також про плани на поточний рік. Детально нам про все це розповість Олександр Мисник, директор Державного підприємства "Агентство місцевих доріг Чернігівської області". Пане Олександре, прошу.
Доброго дня. Мережа автомобільних доріг Чернігівської області складає 4760,2 км. З них обласних 3131,2 км та районних, тобто сільських, 1629 км. Відповідно до закону України про джерела фінансування дорожньої галузі, роботи на мережі місцевих доріг загального користування виконуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. У 2023 році на дорожнє господарство Чернігівської області було виділено 825,8 мільйонів гривень. З них субвенція 2023 року – це 577,5 мільйонів гривень, залишки субвенції минулих років 207,5 мільйонів гривень та залучені кошти співфінансування територіальних громад на суму 48 мільйонів гривень. Дані кошти були розподілені за двома напрямками – капітальні видатки та поточні видатки, тобто експлуатаційне утримання автомобільних доріг. На капітальні видатки закладено 258,2 мільйона гривень, на поточні видатки 567,6 мільйонів гривень. Капітальні видатки була освоєна сума 191,7 мільйонів гривень. Це кошти пішли на виконання робіт. Розпочаті роботи з капітального ремонту двох автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Перше – це Прилуки Сергіївка, Білошапки, Линовиця, О-251 509. Роботи виконані у 2023 році на суму 118,9 мільйонів гривень, що складає 61%. Та на дорогу Карюківка, Наумівка, Перелюб, Погорільці, Семенівка з під'їздом до села Баранівка О-250 920. Роботи виконані на суму 62,2 мільйона гривень, що складає 51,2%. Чому вибрали ці дві дороги для капітального ремонту? Дорогу Карюківка, Наумівка, Перелюб, Погорільці, Семенівка в зв'язку з тим, що ця дорога, там ділянка буде 5,4 км ремонтується, вона зв'язує на сьогоднішній день Семенівську громаду з областю, тому що по державній дорозі вона знаходиться у більш поганому стані, ніж місцева. Прилуки, Сергіївка, Білошапки, Линовиця. На ділянці цієї дороги розташований міст, який перебуває в аварійному стані, тому Задля того, щоб і відремонтувати дорогу, і заодно зробити цей аварійний міст. Також з капвидатків було витрачено 7,8 мільйона на розробку проєктно-кошторисної документації по капітальних ремонтах, ті, які були розпочаті ще в 2021 році розробка. Що стосується капітальних ремонтів, це все. Поточні видатки 518,3 мільйона було освоєно, вони пішли на експлуатаційне утримання автомобільних доріг. Це основні кошти і експлуатаційне утримання – це те, за рахунок чого дороги підтримуються в належному стані. Велика сума пішла на дорожній одяг, це 439,2 мільйона основна. Було виконано, відремонтовано 330 тисяч квадратних метрів автомобільних доріг. В тому числі в цій сумі стоїть, виконали 31,8 кілометра влаштування вирівнюючих шарів основи доріг. 28,7 мільйонів було витрачено на земполотно, безпеку дорожнього руху та штучні споруди. Зимове утримання за 2023 рік витрачено 56,4 мільйона гривень. Так, залишок коштів на 1.01.2024 року становить 117 мільйонів гривень, в тому числі капітальні видатки 67,7 мільйонів гривень, поточні видатки 49,3 мільйона гривень. І плавно перейду до планів на 2024 рік. Законом України про державний бюджет на 2024 рік не передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на дороги. Тому, враховуючи це, ми можемо розраховувати в цьому році на даний час тільки на залишки коштів, які залишилися, це 117 мільйонів. З них 49,3 мільйонів буде витрачено на експлуатаційне утримання, але цих коштів дуже не вистачає. У зв'язку по розрахункам нам для утримання нормально доріг 1 кілометра необхідно близько 482 тисяч гривень на 1 кілометр в рік. З тими коштами, що в нас є, це 10 тисяч на цей рік, це 2,1% від потреби. Більшість коштів зараз з залишку 49 мільйонів цих піде на зимове утримання. В зв'язку з тим, що коштів мало, були вимушені Роботи з експлуатаційного утримання урізати до максимуму. Тому на даний час проходить очистка і обробка дорожнього покриття мінімально від можливого. Тому що десь на сьогоднішній день вже по нашим розрахункам близько 20 мільйонів на 20 мільйонів виконано робіт з зимового утримання за січень місяць. Попереду ще лютий, тому будемо ще більше старатися якось зменшити витрати, щоб залишилися кошти на весну хоч якісь. Стосовно капвидатків 67,7 мільйонів. Вони заплановані, розподіл їх наступним чином. Продовження ремонтів на об'єктах доріг місцевого значення на двох, на яких вже розпочато. Завершення робіт це десь на трьох мостах, це приблизно 3 мільйони гривень піде. Мости, на них був проведений капітальний ремонт, зараз, але він не завершений. Там незначні кошти, а мости дуже важливі, тому 3 мільйони підуть на завершення капітальних ремонтів на мости. І ще частина суми піде на комунальну дорогу, це в Новгород-Сіверському площа князя Ігоря. Там роботи теж були розпочаті в 2021 році, але вони не завершені. Місцева громада виділяє співфінансування на цю дорогу 2,6 мільйона, 4,8 мільйона підуть з нашого бюджету, щоб завершити. В 2023 році, ще хотів би додати, була проведена робота з територіальними громадами, і деякі громади виділили кошти на ремонт доріг загального користування місцевого значення. Це 48 мільйонів. Саме більше це Гончарівська громада 30 мільйонів, Деснянська громада 8,8 мільйонів і Остерська громада 2 мільйона. Завдяки цьому ми тільки по Гончарівській громаді відремонтували 6 кілометрів наших доріг. По нашим розрахункам на 2024 рік щоб мінімально підтримувати наші дороги, нам необхідно десь 646,5 мільйонів. З них 360 на експлуатаційне утримання і 286,5 на капвидатки. Це для того, щоб завершити капітальні ремонти двох доріг, і ми би хотіли, якщо кошти будуть, відремонтувати два моста, зруйновані агресією російською, на Новий і Старий Білоус. Там зараз стоять тимчасові французькі мости.
Але на даний час з фінансуванням зовсім нічого не відомо. Інформації ніякої нема. Як буде держава фінансувати дороги, невідомо. На даний час в бюджеті ноль. Ми сподіваємося, що один із виходів – це кошти територіальних громад. Якщо територіальні громади знайдуть можливість в себе якісь кошти виділити на дороги, які їм важливі, то ми будемо дуже їм вдячні за це, щоб можна було хоча б якось їх трохи підтримати, зробити ямкові ремонти. Ну, на більше, я думаю, в них коштів в цьому році теж не вистачить. Ну, така ситуація в цьому році, 24-му.
Дякую. Будуть запитання? Дякую за участь, за детальну доповідь. Дякую.
Дякую.